Так, друзі, всій Україні гей, з вами я, ютубер DonnaY, термінове увімкнення. Як ми знаємо, нещодавно був баг у EA, те що у деяких гравців не дало білет Rivals в главі Тоті, то що у Тоті, в ці 15 перемог. І по ітогу їх компенсували, дали аж 20 білетів, але баг за багом. Я не знаю, чи у всіх так, можливо, тільки у мене, але показую. Спочатку я хотів піти в Versus Атаку. Тобто, користуючись там з лайфхаками всякими, хотів піти в Versus Атаку, мені писало, що, ну, типу, зараз підбір недійсний. Ну, я думаю, типу, ладно, піду в рівну гру. Рівну гру я пішов, там вже пройшло 30 хвилин ігрового часу і мене викидує з гри. Я не розумію, чому. Disconnect якийсь стався. Я подумав, що у противника теж. Ну, я зайшов і пішов грати в Versus Атаку. Вже відіграв дві перемоги в Versus Атаці, і тут мені приходить ще нагорода за рівну гру, тобто 50 тисяч монет, і зараховується оця от штука. І тепер от в мене зараховано і перемога в рівній грі, і перемога в Versus Атаці. А як ми знаємо, можна грати, типу, якщо ти вже переміг в якомусь режимі, ти не можеш грати в іншому. А по ітогу в мене два режими одночасно якби зарахувалась перемога. Тобто вилетіло тільки в мене, у супротивника не вилетіло. І виходить, що тепер такий баг. Я написав підтримку, я сподіваюся, що баг вирішить. Знімаю я це відео, тому що я хотів терміново зняти відео сьогодні ввечері, як відкриття паків. Ключове відкриття — це оцей от пак, тобто 106 плюс і 1600 жетонів тоті. Я планував зробити 15 перемог. І тут черговий баг. І так, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Якщо ви знаєте, як вирішити цю проблему або ставку ось таким, то напишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye!
Let's play football.